Всім привіт! Отже, друга частина мого відео першого дня у селі. Чим я займався і що я робив. Ну, займався я такими трошки, як ви бачите, простими речами. Щось відкрив, щось прибрав, щось перескладав. Також вирішив все ж таки відкрити дошки і поносити їх. Підготував місце для того, щоб поскладати цей весь шифер і той хлам, що був зверху поскладений. Відкинув трішки траву, яку мав поносити ще до обіду, але, на жаль, до обіду я не встиг нічого зробити. І, відповідно, трішки засмічую простір, перескладуючи сміття з одного місця на інше. Відкинувши шифер і відкривши дошки, я, як і припускав, побачив, що вони затекли. Затекли вони через те, що деякий шифер поламався і, відповідно, туди попадала волога. Насправді, якщо б їх минулого року перекрити мені і додати ще кілька шиферин, вони б мені не затекли і збереглись. А затікали вони десь близько року, і тому деякі дошки почали гнити. Відповідно, через це деякі ми втратили, деякі довелось обрізати. Отже, відкрив я одні дошки для того, щоб їх трошки вітром обдуло і обсохли. Таким старим шифером не були накриті. Дошки в трошки плачевному вже стані. Ось тут дивлюсь взагалі. Вона затікала, вона вже зогнила. Ну, ті нижні, надіюся, ще нормальні. Оця, наприклад, більш-менш. Хоча отут якісь мурахи чи що то, якийсь пероїд зробив. Поїв її. Дивіться, що знайшов. Флакончик від якихось духів старих. Дуже гарно пахнуть насправді. Не знаю, це, напевне, мамині ще. Напевне, тим духам років тридцять. Ну, ось так. Зараз залишу їх, хай посохнуть трохи. А, а оце все треба буде прибрати. І тим часом, залишивши попередні дошки для того, щоб вони просихали, надіючись, що за годинку-дві вони висохнуть, я пішов носити інші, ті, які в мене були під навісом, але одна сторона виступала трішки, відповідно затікала. Я вирішив їх поносити. По розмірах вони мені ідеально підходять для того, щоб їх гарно поскладати. Вони легші і їх, відповідно, легше нести. Ну, хоча також були деякі е, грубші, і їх було важко носити. Але я справився. Е, все ж таки на той момент я думав, що я Геракл і зможу їх самостійно всі поносити. Хоча, насправді, для такої роботи потрібно як мінімум дві людини хоча б.
Тому що ось ці дошки, наприклад, шестиметрові, грубі, важкі, і їх важко самому носити. Отже, ходив я на цвинтар і вирішив трішки природи познімати по дорозі. Ось тут у нас такий потічок тече. Води небагато є насправді, хоча дощі переходять, але тут було більше води. Я вже йду додому. Ходив просто помолитися і трішки поприбирати. Там треба більше прибирати, але сьогодні не став цього робити, трішки поприбирав. Ще оса мене вкусила. Ось. Ну, в ногу нога пече тепер. І йду додому. Такий у нас тут трішки великий горб, а ось тут, де я йду, тут колись була дорога. Ось, дивіться, який тут є горб. Ось тут була дорога, і тут їздили. Ну, машинами я не знаю, чи їздили. А от кіньми точно їздили. А ось це, це вже наш город. Ось подивіться, які тут дерева вже. Ну, реально, оці, напевне, метрів десять, а то й більше мають висоту. А я пам'ятаю, як ми тут косили сіно, сушили, а раніше і картоплю садили тут. Ну, того я вже не пам'ятаю, як тут щось садили. А сіно заготовляли тут. Ще як воно тут почало заростати, і дідусь вирубував, і я вирубував, але воно щораз більше і більше. Ось. Нічого воно не дає. Це є насправді один з великих мінусів житла біля лісу. Саме головне, що ліс тут не заростає, а заростають корчі. Ось дивіться, яка тут сосна гарна виросла. Це наш город. О, дивіться, гриби ростуть. То не сосни, то бур'ян. Так, а це що у нас є? Підберезник. Але він гнилий. Не гнилий, але об'їли слимаки його. Я його навіть не буду брати, бо він зігниє у мене. А тут ще є, по-моєму.
Ні, це листя. Так що ось таке. Оце все, оці хащі, вони набагато вищі за мене. Разів так всім, напевне. А це був наш город. Ну, тут ще трошки більш-менш просвітлюється, а тут вже взагалі ліс. Ось таким, таким чином заростають городи, заростають села, і нічого з цим не зробиш. Ось. Це наш город. Дивіться, яка рясна яблінка. Це зимові яблука дуже смачні. І дивіться, які там краєвиди гарні. Гора. Природа в нас дуже гарна насправді. Але ця природа дуже близько до людей. І до домівок сунеться. Ось, а ось тут я вже вам знімав зранку. Ось це ця ділянка наша, яку скосив трактор. Я звідси знімав, звідти я прийшов. Ось церкву видно. Я хотів з тамтої сторони зняти свою ділянку, але я щось забув про це. Насправді за цими деревами хати не видно, тільки город видно. Ось ця яблуня теж дуже рясна, дуже смачна. Ось. А ось цю другу потрібно зрізати, бо вона, бачу, дуже сильно похилилася. Принаймні оцю частину отако потрібно буде зрізати, тому що вона цій мішає рости. Ну, нічого не зробиш. Ось, звідти я прийшов, і це я вам показував стежку. В принципі, при великому бажанні і наявності певної суми коштів, там можна зробити проїзд, що можна і машиною заїжджати. Просто потрібно завести, ну, я не знаю, скільки тут машин, з п'ять, напевно, якогось, якогось щебню чи шутру. Це все гарно розсунути і можна їздити. Ну, ось там вже моя хата видніється.
Не зробив я сьогодні всього того, що планував. Зараз прийду, зніму, що я зробив. Не знаю, в принципі, вже вечір, восьма година. Чи я ще щось встигну зробити, чи ні. Ось, тут у нас то дерево. Треба завтра його звідси дістати і поносити. І розібрати цей піднавіс, який впав. Це одне із завдань на завтра. Якщо погода дозволить, тому що щось показує дощ. Ці дошки я планував сьогодні поносити. Я не встиг і не знаю, чи мені їх відкривати зараз. Тому що якщо я їх не встигну поносити, якщо буде дощ вночі, вони ще намокнуть. Це те, що я не встиг. Ось. Так. Звідти дошки я поносив, тому що вони тут замокали трішки. От, від, від це вікно я навіть не закривав, коли йшов, тому що тут, надіюся, ніхто не залізе через нього. Ех, ці дошки я ще полишав, мені їх потрібно буде обрізати завтра зранку, сьогодні не буду різати. І, і теж їх повипихати до гори. Зараз покажу, куди я їх випихав. Ось тамо, не знаю, наскільки добре видно, я повипихав ці дошки. Не знаю, наскільки мудро я зробив, тому що вони трошки підгнивші. Надіюся, що вони там просохнуть і будуть зберігатися, оскільки вони два роки затікали. А ті з-під навіса ось тут я поскладав. Здається, робота не важка і небагато зробив, але цілий день зійшов. Так, а ці я випихав там далі, тому що вони є шестиметрові, а студома у мене має п'ять метрів. Тому вони тут не поміщались, мені я їх туди випхав. Ось. І оці ще треба буде пообрізати кінці гнилі. І теж туди випхати. Це оці дошки, які тут стояли. Підняв я оце дерево, на якому стояли дошки. А це виявляється мурашник. Дуже багато мурах там таких великих, десь по сантиметру вони мають. І поставив я назад, залив їх трохи водою. Боюсь, щоб вони не полізли до хати. Тому що ці мурахи у нас колись був мурашник отам при вході.
Ну, от там дуже великий мурашник. Дідусь вирішив їх вивезти звідти. Взяв на тачку і отам, на там ту сторону аж туди возив. Що ви думаєте, мурахам там не сподобалось? Вони вернулись і поселились в нас під хатою. Ось там, під хатою, під фундаментом. А це, напевно, було роки три тому. Скільки дідусь намучився, поки він їх звідтам винищив. Реально не бере цих мурах ні хімія ніяка, ні нічого. Дідусь їх і топив, і носив, і викурював, і... Ну, але це була важка робота, і він це робив кожен день на протязі цілого літа, напевно, і осені. Я, звісно, що таким не буду мати часу займатися, і мене просто тут не буде стільки часу. Якщо вони знову переберуться мені під хату, це буде катастрофа, тому що вони будуть їли хату. Тому я вирішив заложити їх назад, але перед тим я їх трохи поливав водою, не знаю, чи вони не повтікають. Тому що я так розумію, вони є в цій колоді і внизу в землі мурашник їхній. Ну, ось бачимо, ось тут в кінці дошки затікали. Теж якісь ходи є. Невідомо, що тут понаривав хто. Ну, ось тут дошка зламалась в мене одна. Це теж я насмітив, потрібно буде прибрати. Завтра чи сьогодні ще, не знаю. Ще планував сьогодні цю траву, всю, що я вчора вночі покосив, повиносити. І не знаю, чого я це ще маю взяти, тому що, в принципі, через годину вже буде темно. І сьогодні не хочу робити до одинадцятої ночі, так як вчора. Тому що ще сьогодні я тут дуже погано спав, не виспався взагалі. А завтра планую встати пошвидше, годинка шоста, п'ята може. По-моєму, п'ята година ще темно. Пів шостої вже розвиднюється, здається. І починати робити щось. Тому що день пройшов, а я майже нічого не зробив. Але змучився так, що капець. Все ж таки ті дошки самому тягати — це дуже важкий труд. Ну, ось так. В принципі, враховуючи те, що вчора тут пройти не можна було. І ось тут, ось тут, ось тут були такі хащі, як там внизу. Сьогодні вже, в принципі, виглядає так, що тут хтось живе. Є якась діяльність хоча б.